Так, і в продажу у нас Toyota Corolla. Це у нас дві тисячі десятий рік випуску. Офіційний автомобіль від першого єдиного власника. По салону у нас тканина, зверху в чехольчика, щоб були максимально чисті і збережені. Навіть коробка передач у нас не затерта. Оригінальний пробіг на автомобілі двісті тридцять тисяч кілометрів. Повністю автомобіль обслужений, без жодних нарікань, заміни на зчеплення, обслужений двигун. Ніяких нарікань, питань по ходовій частині також немає. Із нюансів у нас є невеличка тріщина на лобовому, яку майже не видно. Встановлена Android мультимедіа, кондиціонер у нас працює, передні підігріви сидінь, електрорегулювання регулювання дзеркал та складання, також електрокоректор фар, всі поворотнички, дворники працюють, водійське дзеркало, водійське вікно у нас з дотяжкою, переднє електроскло, підйомники. По задній частині все теж без нарікань, сидіння у нас чистеньке. По дверним картах теж без подряпин, механічне регулювання теж у нас повністю працює. Гарненьке тонування у нас задніх вікон та передніх бокових. Гарна літня гума встановлена на авто, на красивих дисках, нові тормозні диски також обслужені. Питань по автомобілю немає. По ходовій частині теж питань нарікань немає. Першим часом обслуговувалася вона на офіційному дилері з сервісною історією. Далі вже обслуговувалася на своєму С Т О і є деякі виписки, ну або записки в своєму бортовому журналі. Хороший автомобіль, який не стидно продавати, не стидно купувати. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два.